Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я вам покажу, як я готую неймовірно смачну та корисну запіканку без цукру. Мені знадобилось 350 г сиру рікота, в мене рікота домашня з базара, 30 г міндальних хлоп'їв, 3 яйця, 150 г фініків, 2 невеличких бурячка і дрібка солі. Спочатку я підготую фініки. З фініків мені потрібно дістати кісточки, потім я заливаю їх кип'ятком і відставляю на 10 хвилин. Бурячок нам потрібно перебити блендером. Попередньо я його відварила. Можна або відварити, або запекти в духовці. В перебитий буряк додаю фініки і ще трошки їх разом перебиваю. Для ніжної текстури нам потрібно перебити рикоту блендером. Якщо у вас немає блендера, можете перетерти її через сито або взяти товкачку для картопельки і просто її пожамкати. В рікоту додаю трошки солі, ставлю яйця і ретельно все перемішую між собою. Після того, як я все ретельненько перемішаю між собою, я додам буряково-фінікове пюре сюди і знов все ретельно перемішаю. Форму для запікання потрібно змастити соняшниковою олією або розтопленим вершковим маслом. Я зайву олійку злила, тому що мені не потрібні зайві калорії. В форму викладаю суміш, розрівнюю її, посипаю міндальними пластівцями і відправляю в духовку розігріту на 180 градусів на 30 хвилин. У мене духовка електрична, тому дивіться по своїй духовці. Ось така неймовірно ніжна та смачна запіканка в мене вийшла. А найголовніше те, що вона корисна. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Та не забувайте залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.